І затримала Служба безпеки України. Два, двоє там чоловіків було, вони ходили, фотографували наслідки прильотів по нашому місту і наслідки прильотів у Черкасах. Е, це відбувалося після ракетних атак Російської Федерації по Черкасах двадцять першого вересня цього року. Вона зробила приховані фото пошкодженої будівлі у центрі Черкас, а потім пересилала їх своєму спільнику, який є громадянином Російської Федерації, але він проживає в Києві. І після отримання звіту цей громадянин Російської Федерації, який проживає в Києві, намагався виїхати до Росії. Він планував поїздку а, через території Європейського Союзу як людина непризивного віку, але співробітники Ес Бе У побачили плани. Ну, ви, все, все таємно. Я тобі скажу, і на нас теж з тобою є компромат. Якщо думаєш, що ти там пересилаєш телеграмом і ніхто про це не дізнається, всі телеграми до пе...
Слухай, я, я прекрасно це знаю, навіть по, по інших месенджерах.
до певного моменту, так, до певного моменту е, все збирається.